А чи знаєте ви, що у кожного з вас є тіньова сторона, тільки одні люди можуть її приймати, навіть деякі можуть її любити, користуватися нею, а у інших з цим є проблема. З вами Євгеній Сінєгін, консультант з психології та інтимології. Дивіться, тіньова сторона – це дуже цікавий соціальний аспект вашої поведінки. Це те, що в соціумі може називатися чимось поганим, але мені цей термін не подобається, тому що поганий чи хороший – це досить суб'єктивно і залежить від контексту. Я більше говорю світла сторона і темна сторона. Під світлою стороною я подрозуміваю ці моменти доброта, щедрість, тепло, підтримка, любов, турбування і створення, тобто созідання. Під темною стороною хаос, руйнація, злість, ненависть, <clears throat> заздрість, момент ем, пренебреження, презріння і так далі. Найважливіше руйнація. Так от, до чого така прелюдія? Дивіться. Темна сторона необхідна нам для балансу, і деякі життєві аспекти без темної сторони неможливі. Наприклад, захист власних кордонів неможливий без темної сторони, тому що ви можете образити ту людину, да, перед котрою будете чинити захист чи супротив. Ви можете, ну, егоїзм, да, це вважається в соціумі темною стороною, але в сенсі це темна сторона, здоровий егоїзм – це логічно, ви є центр вашого всесвіту, ви є центр вашого життя. І якщо ваш локус уваги перекидується на інших людей, ви страждаєте. Це є класика. Тому вивчення тіньової сторони являється одним із найважливіших аспектів вас. І дивіться, коли ви її зможете вивчити, або за допомогою мене, або іншого психолога чи психотерапевта, кого завгодно, якщо ви зможете її вивчити, таким чином ви зможете далі вирішити, чи прийняти темну свою сторону, чи її змінити. Тому що, дивіться, якщо ви будете орієнтуватися на загальне мнення общественне, не на свої експерименти і свої а, конструкції самооціночні, да? Вони можуть бути здоровими, нездоровими, це вже на терапії обговоримо, добре? А якщо будете на зовні від соціуму себе оцінювати, то ви потрапите в дуже цікаву пастку. Бо для однієї соціальної групи егоїзм це буде прям «О, арбузери усі, токсики, токсики». А для інших це буде нормально, тому що інша група людей собі дозволяє бути в своєму світі егоїстом. Тому розвивати свою темну сторону, вивчати її, розуміти, що вам подобається, для чого ви це робите, що ви отримаєте і що ви втрачаєте, являється однією з важливіших аспектів пізнання людини, ну, як самої себе. І коли ви це все пізнаєте, далі ви вже вирішуєте, як робити з цим, як себе вести. Чи ви приймаєте це, їм користуєтеся, чи навпаки ви не приймаєте і вчиняєте такий момент самоперетворення. Ем, бо дивіться, якщо дійсно це не подобається вам, я можу вам допомогти ці конструкції прибрати. Є велика група практик на це направлених. Якщо це не подобається вашому соціуму, а вам класно і подобається, то тоді буде полягати питання в, роз... в тим, що треба розібратися із соціумом. Чому вас тримають в певній соціальній конструкції, да? І чому певні паттерни вашої поведінки сприймаються соціумом, а інші ні. І буде виникати питання, чи ви міняєтеся, чи ви міняєте соціум, чи е, вам доведеться розстатися з, з цією соціальною ланкою, котра вас оточує. Підсумовуючи все, що я сказав, вивчення темної сторони або тіньової сторони вашої особистості являється першоочередним завданням для вас, для того, щоб ви були особистість цілісна. Якщо у вас з цим виникає питання, записуйтесь на сесії, будемо розбиратися разом.